Справді, всі проблеми, які трапилися у нас з часу повномасштабного вторгнення, це проблеми неналежної підготовки до війни. Мені здається, вже стільки сказано стосовно зупинки ракетних програм, стосовно зупинки фінансування Збройних сил України, стосовно невіддання і невчасного віддання, неприйняття необхідних рішень для переходу на військові рейки. Очевидно, що всі ці проблеми, я переконаний, сьогодні супроводжують нас впродовж цих 3 років. Але і були позитивні моменти. І перший позитивний момент – це небувале об'єднання українців проти московської агресії. Причому об'єднання, яке було абсолютно на всіх рівнях. Від тих людей, які в перші дні стали в черги до територіальних центрів комплектації, щоб отримати зброю і захищати країну, і до парламенту, який в кінці лютого, в березні, в квітні працював справді як добрий механізм для прийняття необхідних для України рішень. І саме в цей час ми відбили першу найбільш сильну московську агресію і зуміли перелаштувати країни, зуміли об'єднати цивілізований світ. Але, звичайно, що за цей час є дуже багато помилок, і ці помилки ми починаємо пожинати сьогодні. І найбільша наша помилка – це втрата єдності західного світу по відношенню до України. Можна по-різному сприймати і перекладати відповідальність щодо тих подій, які відбуваються між Україною і нашими партнерами. Але очевидно, що ми сьогодні перебуваємо на великому шляху випробувань.